Це ваші права, ви праві звернутися до суду і
Так уже, уже ви відкрите провадження. Уже провадження відкрите. Чому ви не реагуєте?
А до мене які питання, якщо відкрите провадження? Більше року воно вже відкрите, наскільки мені зрозуміло.
А ви староста села, ви повинні теж за громадою йти.
Почекайте, є- є у кожного свої-
Ми не повинні на колінах у вас що-то просити.
Є у кожного функціональні обов'язки. Якщо відкрите провадження, то вони повинні його довести до кінця.
Ну, бачите, як вони доводять до кінця?
Воно не відкривається, ми не можемо відкрити.
по, по, по кругу пішло. Якщо не ви не можете, і ми не можемо, то куди нам?
Я вам ще раз кажу, якщо ви вважаєте, що порушуються ваші права, ви вправі звернутися до суду.
Прокуратуру, далі. Так і ваші порушуються. Ви староста нашої громади. Це громада.
Та це ж я сьогодні малася їхати в міліцію, побачила, що
На, на сьогоднішній день у них всі дозвільні документи для
Які дозвільні? Чого вони не показують?
Ні одної бумажки не показують.
Ота тільки грамота, що про свободу нам показували.
Дана земельна ділянка перебуває у власності. Це факт, ви знаєте його.
Чиї? Чиї власності?
Чия власне? Де власне?
Чиї власності?
У кого власника?
Друге питання. Як може земельна ділянка, хто виділив на право власності цю ділянку
Ну, ви ж знаєте, що у власності? Ну, ви ж самі казали.
На
у
Ми, ми знаємо, бо ми вже підняли документи і сказали,
Санітарна
Я вам ще раз повторюю, якщо вважаєте, що була виділена земельна ділянка, то, будь ласка, звертайтеся в суд.
що виділили жінки садить картоплю, бурячки на кладбищі. А потім ви
На сьогоднішній день у них всі документи є.
А ви не вважаєте? А ви не вважаєте, що це з порушенням виділена земельна ділянка? Ви не вважаєте?
Під буряки?
Якщо, я вам ще раз повторюю, на сьогоднішній день є право власності на земельну ділянку.
А що, не можна його відмінити?
Хорошо, я прийду. Куди звернутися, я теж хочу е, собі два, е, дві сотки цей.
На
Це горбок великий.
Право власності скасовується лише в судовому порядку.
Хто мені може його надати?
Ви знаєте, де мій город йде вдоль всього кладбища з тої сторони?
Подожди.
Я робила приватизацію. Санітарна зона. Як можна в санітарній зоні було виділити діляночку, садити картопельку, бурячки, а потім поміняти цільове призначення.
А,
Банда.
А потім ще раз поміняти вже на комунальний, вже мобільний зв'язок.
Сплошна банда. Ми на вас в суд подамо.
Ну круто, звісно.
Хорошо, давай, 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 бо тут
Да, грамотні люди сидять.
Людей вже тут нема, тут мусор під ногами.
А ми всі дураки.
Дивіться,
Якщо ви не маєте ніякого впливу, що нам робити?
Тише, тише, не кричи, не кричи. Ось о Ліля розказує, ніякої права власності немає. Відкрите провадження. Що ви нам тут на лапшу вішаєте на уші?
Та є.
Та хай вішають.
Комунальне майно знищене, знищене.
Я, я, я за свої слова відповідаю. Якщо я кажу, що якщо тут є право власності, значить воно
А чи є право власності? На кому ділянка?
Кому заплатили бабло?
На кому ділянка, скажіть, будь ласка?
Вони приберуть.
А як давно це право власності
Я не знаю.
А як це ви не знаєте, староста села?
Все ви знаєте.
Ми воюємо п'ять років. І ви не знаєте?
що ви хочете, щоб прибрали? Отут, отут хочете?
У нас три тисячі будинків володінь.
Ні, ми хочемо, щоб ви прибралися взагалі.
Я не можу знати кожного.
Ні, ви кажете прибрати.
Взагалі звідси.
Ви вже там не перший рік, ви повинні багато чого знати.
Ви оце розрили?
У
В всякому разі, кладбище, це якби це общественне.
Ви його поставте все як було.
Дивіться, дивіться. Отут, отут е, є ділянка відведена.
Це не моє особисте.
Ми тут е, будуємо е, вежу Київстар.
Ніхто не буде будувати тут вежу.
Пробуй відкривати.
Ми зараз тебе, блядь, поставимо вмісто вежі.
Дивіться, я- Е, є-
Тише.
Ніхто тут вежі ставить не буде.
Давайте, причина.
Став біля себе дома.
Ні, ви її поставте, ну хлопці гарно звалять.
Причина яка?
Та без причини її просто тут не буде.
Ми не хочемо Така причина.
Санітарна зона.
Санітарна зона, да.
Отака причина, тут кладовище.
Яка повинна бути? А ну, скажіть.
сто метрів.
До чого?
До от, кла- от забора кладовища сто метрів санітарна зона. І, і зі мною у мене город іде вдоль цього кладбища.
Я- я це- Дивіться, дивіться.
Мені не давали приватизувати.
Оце, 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 за- оце огорожа, да, кладовище?
А ви розказуєте.
Нехай він говорить.
А, а, я, а чому вона на ділянці власне?
На якій ділянці?
На якій ділянці?
На чужій ділянці. Це ж, це ж не кладовище.
На чужій? Не смішіть мої
Не було тоді ділянки, коли ставили.
Кладовищу.
Ну, он там.
Скільки років кладовищу?
Підемо подивимося.
Скільки оцьому кургану?
Де, де кладовище закінчується?
Ти не знаєш.
Сонце ясне.
Що тобі
Коли була вітчизн... Друга світова? Коли була Друга світова?
А, слухайте, ми що, історію будемо зараз?
Так, будемо історію.
Ти повернися назад і воно подивися прямо, що що стоїть.
Коли була Друга світова? Коли були поховання і коли виділена ця земля? Що раніше було?
Це ж не вчора виділили.
Дивіться.
Що раніше було?
Дивіться, ви з самого початку сьогодні зустрілися.
А що, не можна скасувати оце ділянку, що рішення?
Ви що кажете?
Право власності.
Чия ділянка, вони
Яке право
власності?
отримують кошти.
Правильно.
Так я не розумію, що вас хвилює, що хтось отримує.
Нас усе хвилює.
Ну,
Нас усе хвилює.
Нас хвилює, що ви сюди нахер ушли.
Да. Забрали манатки і додому.
Не було й близько вас тут.
Щоб не було і не лізли до нас.
Не надо нам ніякої вежі.
Люди спокійно собі тут жили.
Ставте біля себе вежі. Нам тут
Та вони і біля нас стоять.
Постав собі.
Ви
Та нехай стоїть, постав собі ще в городі.
Ставте ще, ставте ще.
Нічого не треба, у нас все є.
Чому вона повинна стояти, якщо ми проти? Чому?
А скажіть, будь ласка, ось от дивіться, стояв забор.
Да. Да.
Що тут є там, без різниці. Нащо його зламали і пішли далі. Це ж, це ж чи- це ж-
Так він же відповів, що ми не мали права ставити забор, бо тут приватна ділянка.
Так це ж не ми ставили.
Сережа, подожди, вже ето, вже відкрите провадження на вандалізм.
Так, а хто ставив?
Ось, по- по- підожди.
Зараз ми поїдемо, заберемо документи, ми ми вам не будемо ховати, а покажемо, що вона вас
Вони розгружають.